Жителі села Клепачів, які писали скаргу у Луцьку міську раду про незадовільну ціну на проїзд маршрутом номер сто сімнадцять, зустрілися з перевізником Віктором Варшавою.
Зробіть нормальну, адекватну ціну. Розумієте це чи ні?
Дивіться, раху... Ви пропонуєте, дивіться, дивіться, ви пропонуєте двадцять п'ять гривень.
Так в сусідню область так ці- дешевше їхати.
Да.
Так?
Да.
Як може статися та сама ціна, вартість проїзду, коли паливо
Більш року назад.
Ви нам підняли ціну.
Більш року назад.
подорожчало в два рази?
Тоді відмовтеся від нас.
Дивіться, ну чого?
Ну то ж була вже.
Доїхати маршруткою сто сімнадцять із Луцька в Клепачів зараз вартує тридцять п'ять гривень. Таку ціну встановили у червні цього року. Раніше вартість проїзду була двадцять дві гривні, розповідає перевізник Віктор Варшава. Каже, з початком повномасштабної війни пасажиропотік знизився до сорока відсотків.
Автобус їде через ліс, через дачні масиви, що пасажиропотоку немає, і автобус приїжджає зранку пустий два-три рейси в Клепачів, а з Клепачева тільки має, да, він посидячі, буває стоячі пасажири, він в одну сторону вивозить людей. В цей тариф там є дві складових – пасажиропотік і вартість палива. Паливо подорожчало в два рази, витратна частина так само здорожчала в два рази, шини, мастила, акумулятор, все здорожчало в два рази.
Водій маршрутки номер сто сімнадцять Руслан Левицький розповідає, подекуди через збій валідатора пасажири відмовляються платити за проїзд.
В неділю було. Першим рейсом їхав, приїхав до Проміня і людям не, не віддав валідатор решту. То там кричали, що вечором будемо їхати назад, не будемо тобі платити. Що я їм маю зробити? Я ж їх заставити теж не можу.
Під час зустрічі з перевізником люди, які прийшли, ситуацію коментували так.
Їхати першою маршруткою тридцять п'ять гривень до Променя, чотирнадцять по місту, сто гривень в день треба проїхати. А де в нас є такі надприбутки?
А в кого дітки вчаться, а в кого дитина в училищі вчиться? Коли дитина сімдесят п'ять відсотків платити, навіть мала дитина, треба дитину в художню школу завести, на танці, басейн. Ми, якщо чесно, хочемо зміну перевізника.
У підсумку зустрічі перевізник Віктор Варшава пропонував знизити ціну за проїзд із тридцяти п'яти гривень до тридцяти та запровадити знижку на проїзд для школярів до п'ятдесяти відсотків за квиток.
п'ятдесят процентів. Це скільки до Жидичина буде дитині?
Ну ви діліть на два і все.
Дитині?
десять гривень.
А, а в Луцьк?
А в Луцьку дитина їде з Г П З, слухайте.
Якщо буде тридцять, буде п'ятнадцять. двадцять п'ять не буде. Як ви розумієте, це, ну це є бажання.
Давайте двадцять п'ять.
Не буде.
Це не бажання, це реальна ціна.
Правда, двадцять п'ять реальна ціна.
Бажання, це є бажання.
Це реальна ціна.
І ми всі вас купити
Нам,
Давайте, давайте
будуть.
нам Клепачева.
порахуємо реально.
З пропозицією перевізника люди не погодилися, каже Юлія Рудчик. Зі слів заступника начальника відділу транспорту міськради Олександра Середи, при підвищенні тарифу Віктор Варшава надав економічне обґрунтування.
Вони хочуть, щоб було як в місті, чотириста гривень. Не буде так. Тому що в місті чорний ще й пасажиропотік, коефіцієнт змінності є пасажирів. Там зайшов, там вийшов, іде потік людей. А Клепачівський чи Озерецький – це люди, які сіли в одній точці і їдуть в кінцеву. На сьогоднішній день тариф є погодженим.
Чи відповідає він на сьогоднішній день, ну скажімо так, чи є якісь зміни в пасажиропотоці, проведемо, вивчимо.
Олександр Середа каже, до дванадцятого жовтня триває перевірка якості надання послуг і тарифів на всіх маршрутах Луцької громади, в тому числі Луцьк-Клепачів. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.